Людей, невміння управлінців проводити ті реформи, які я бачив, що їх можна проводити. Друге, я й сам був не готовий, так як сьогодні, розуміти ринкове господарство, розуміти верховенство права. Це ще поки що були для мене категорії, в яких я глибини не бачив, не знав. А Гегель писав, що категорії – це суть нашого руху від менших знань до більших знань. Сьогодні не більше знання, були менше. Друге, не були готові самі люди до реформ. І ми спробували провести реформу тільки в аграрному секторі. Пам'ятаєте відомий закон, прийнятий Верховною Радою про зміни в аграрно-промисловому секторі. Його і сьогодні згадують як позитивний. Але для такого масштабного закону, для його впровадження в життя потрібен не один рік, потрібні роки. Це ціла галузь, тим більше аграрна галузь в Україні. Далі був прийнятий вперше на терені колишнього Радянського Союзу закон про освіту, де ми виділили офіційно в законі 6% національного валового продукту на освіту. Ну, зараз і близько цього немає. Ми записали це в законі. Тобто були перші кроки, і були позитивні, були і негативні. Дуже важко нам давалось подолання інфляції. Інфляція до нас прийшла ззовні. У нас не було внутрішніх причин для інфляції. Якщо Росія коли підвищила ціну на газ і на нафту в сотні разів, то наші ціни зросли в 1000 разів. А сильної економіки, сильного управлінської еліти, яка могла б боротися з цим, не було. Тому ми піддалися інфляції. Тобто були речі позитивні, були негативні, але в цілому тоді ще Україна і через управлінський, через людський фактор була не готова до глибоких масштабних реформ. Сьогодні вперше серйозно взявся до реформи, вперше і серйозно, президент Янукович. Я не кажу, що вони всі, ну скажімо, і реформи, і плани відповідають інтересам людей. Ну, скажімо, пенсійна реформа. Її поки що не розуміють пенсіонери. Але аби вона почалася на тлі зростання, на тлі підвищення серйозно життєвого рівня, зарплати, соціальних стандартів, реакція і болісність цієї реформи не була б такою гострою.
Але треба віддати належне президенту Януковичу. Він вперше розпочав реформи. Причому взяв зразу все. І економічні, і соціальні, судові, управлінські, ну все, буквально все. Я завжди думаю, чи витримаємо ми зразу все і так швидко. Можливо, це треба було провести якісь етапи, але оцінюю достойно його волю, його настрій взятися за реформи, не думаючи про те, що це не принесе йому іміджу.